Друзі, всім привіт! П'ять днів тому ми провели другий етап формування кавунів, метою якого було перенаправлення поживних речовин у зав'язь. На схемі це виглядає так. Подивимось результати на тих кущах, які були показані на відео під час другого етапу формування. Як бачимо, ми зняли навантаження листового апарату, перенаправивши цим поживні речовини на формування зав'язі та плодів. Провели підживлення по листку плантатором зростання плодів ен пе ка двадцять двадцять двадцять, що означає співвідношення фосфору, азоту та калію в рівних пропорціях. Пропорція двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Також у бакову суміш додали біопрепарат фунгіцидної дії від грибних та бактеріальних хвороб. Оскільки хвороби на кущах не видно, використовуємо органіку.
Не забуваємо про зелені операції. На пагоні першого порядку прищіпуємо точки зростання, залишаючи один-два листи. Це стосується як головного стебла, так і бічних пагонів. Кому відео стало корисним та цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Пока!